Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Я бачу, що мої відео без підписки дивляться шістдесят відсотків. Треба це виправити. Підпишись на мій канал, постав вподобайку та залиш коментар. Давай створимо разом з вами команду однодумців, в якій ми зможемо допомагати один одному. А це можливо тільки завдяки вам. Також підпишись на мій телеграм, там багато цікавих активностей, на які я не записую відео. Дякую за увагу. Поїхали! Сьогодні у нас дуже важлива тема, якщо ви плануєте в подальшому проходити testnet, airdrop та якісь активності, в яких розраховуєте на винагороди. Ми всі знаємо, та й не тільки знаємо, а й створюємо дуже багато різних аків та залітаємо в проєкти. А хто має можливості, запускає дуже багато ботів для реєстрації на проєктах з роздачами. Це невигідно ні простим користувачам, які мають менше шансів на винагороду, ні самому проєкту, який розраховує отримати собі аудиторію, а отримує пусті акаунти. Тож для цього зараз працюють над різними методами для підтвердження своєї особистості, яка хоч і не зможе очистити ринок від мультиакінгу, то хоч зможе зменшити цей відсоток по максимуму. Одним з таких проєктів є Gitcoin Passport. Я вже зайшов давно та намагаюсь набрати балів по максимуму, щоб виділятись на фоні інших користувачів. Відразу ви можете не отримати потрібну кількість балів, але я розкажу, що треба для того, щоб забрати його трішки пізніше, якщо у вас зараз немає можливості. Що ж вони пишуть про себе? Gitcoin Passport діє як агрегатор, який об'єднує особисті дані та збирає інформацію про активність користувачів веб два та веб три проєктах. Деякі протоколи криптовалют, зокрема Linea, вже вимагають наявності користувачів Gitcoin Passport для отримання ролей, балів у квестах та інших видів винагород. Я гадаю, що ви зрозуміли, що це дуже важлива річ, яку треба обов'язково отримати. Перейдемо до завдань. Будуть завдання як безкоштовні, так і платні. Потрібно буде на комісію та на купівлю у різних проєктах. Якщо у вас на гаманці немає криптовалюти, посилання на бот, в якому можна купити криптовалюту для комісії, залишу в пості з описом проєкту. Дивіться, тільки цей бот я рекомендую, якщо ви будете покупати криптовалюту там на двісті-триста гривень. Якщо ви хочете закупити криптовалюту на більші кошти, то краще купити це через пі ту пі. Так буде дешевше. Що ж, давайте перейдемо до самого проєкту. Я буду це все робити також за допомогою свого Telegram та посту, який я там зробив. Дивіться, я тут все розписав покроково, що ми будемо тут робити. Тож, для того, щоб почати, треба перейти по ось цьому пункту завдання для отримання Gitcoin Passport. Натискаєте тик і вас перекидує на цю сторіночку.
Дивіться, також наголошую, якщо у вас не буде якихось аккаунтів або зараз не можете, не маєте коштів для виконання, робіть те, що можете. Якщо немає аккаунта, заводимо де нам потрібно, а через деякий час повертаємося та підтверджуємо. Також, і якщо у вас буде не вистачати зараз коштів, щоб це все зробити, робимо, що можемо. Потім, коли, наприклад, ви заробите на іншому проєкті, ви повернетесь сюди та виконаєте завдання, яке буде потрібно. Добре, з цим розібрались. Після того, як ви перейшли за посиланням, вам потрібно буде законектити свій гаманець та проклікати а, там далі, далі, далі. Ну, нічого складного, я думаю, ви вже розберетесь самі. Я вже почав виконувати, я сказав, набрав вже двадцять балів. Але ці завдання я проходив, коли проходив якісь testnet, і це вже зарахувалося. Так що можете поки не поспішати, коли будете проходити testnet, може щось і будете виконувати. Ну що ж, давайте почнемо. Перше, з чого почнемо, це підключення свого Google аккаунту. Я гадаю, він у всіх є, так що проблем з цим не буде. Натискаєте ось сюди, тут ставите ось тут галочку та натискаєте Save. Підтверджуєте через гаманець MetaMask та отримуєте два двадцять п'ять балів. Добре, з першим пунктом ми справились. Також потрібно зробити з Discord. Натискаєте, підтверджуєте, натискаєте Save. Все. Тут теж ми бали отримуємо. Далі йдемо до Twitter. Тут трішки вже складніше, тому що вам потрібен старий аккаунт, якщо хочете отримати максимальну кількість балів. Тобто, якщо у вас аккаунт сто вісімдесят днів, то ви отримаєте один двадцять один бала. Якщо один рік, ще один двадцять один. Якщо два роки, ще один двадцять один. Тобто в сумі три шістдесят три бала. Дуже сподіваюсь, що у всіх аккаунт Twitter більше двох років. Добре, з цим теж розібралися. Далі переходимо до LinkedIn. Це сайт, який знають ай ті-працівники. Там про пошук роботи, якщо немає, реєструємось. Після цього натискаємо, ставимо галочки, зберігаємо та підтверджуємо через гаманець. Тільки дивіться, якщо у вас його не було, а ви пішли та створили його зараз, ви можете не відразу його підтвердити. Можуть бути проблеми. Так що потрібно буде трішки почекати, може день-два, переходите та все робите. Добре, з цим ми теж розібрались. Далі йдемо до GitHub. Переходимо. Тут також така ж проблема. В мене тільки дев'яносто днів. Тобто, чим більше, тим краще і більше балів. Я чекаю свої далі дні. Добре, це ми теж зрозуміли. Потім Facebook. Я гадаю, що він є також у всіх.
Вам потрібно, щоб був аккаунт і щоб там щось було. Тобто він був трішки заповнений, а краще, щоб трішки заповнений, та ще були друзі та якісь пости. Тобто це ще не всі складні завдання. Це все досить просто виконується. Якщо його немає, заводите та підтверджуєте. Йдемо далі. Уже трішки переходимо до складніших завдань. Рушаємо до Civic верифікації. Тут потрібно буде пройти три рівні верифікації, а також буде потрібна камера, щоб вас просканували. Натискаємо на Civic, натискаємо Get Civic Pass. Нас перекидає на ось цей сайт, що ми тут бачимо. Ось в нас є три рівня верифікації, які потрібно пройти. Тут нам будуть потрібні монети Матіка для комісії. Вам потрібно вибрати спочатку цю, натиснути Get Pass, потім взяти цю Get Pass та взяти цю, та теж натиснути Get Pass. За всі ці три рівня ми будемо отримувати бали. Дивіться, відразу попереджаю, інколи глючить, тож треба запастись терпінням та це пройти, тому що досить багато балів дають. Я, здається, проходив сканування разів сім, поки воно не пройшло. Добре, я гадаю, розібрались, і ви зможете це все зробити самі. Переходимо далі. Чомусь в мене не пройдена. Натиснемо. Я все проходив, це сто відсотків. Ось таким чином, як ви зараз побачили, чомусь в мене не зарахувалось, я пройшов завдання. Натискаємо Close. І в мене вже повинно бути двадцять два сорок два бала. Це досить гарно. Тож мені осталось зовсім небагато до двадцяти п'яти. Не про це, повертаємось до наших завдань. Після цього ми йдемо до ефіра. Натискаємо. І що ми тут можемо зробити? Нам потрібно, щоб ми зробили в ефірі якусь транзакцію. Дивно, але в мене потрібно це бути. Чомусь в мене ця транзакція не була. Тобто, що нам треба зробити? Вам потрібно на гаманець ефіра закинути якусь копійчину, і від того моменту вас потрібно, щоб пройшло тридцять днів. За це ми получаємо теж бали. Натискаємо Close. Тут нічого складного, тільки потрібні будуть затрати для цього. Але дивіться, є один нюанс. Краще переводити ефір з якоїсь біржі або купляти через бота, коли в нас giveaway найменший. Тобто ми можемо перейти за посиланням, я вам залишу додатково це посилання, та подивитись, коли giveaway менш за все. Тобто зараз ми можемо отримати giveaway шість сім. Тобто, коли ось тут буде шість сім, то ви без проблем можете виконувати всі завдання, які в нас є по ефіру. Тобто ви за комісію за газ заплатите п'ять, наприклад, а там два з половиною долари. Я гадаю, з цим ми теж розібрались. Переходимо далі. Десяте завдання я ще сам не виконував. Ось це воно. Нам потрібно буде тут купити домен в мережі Ефір. Переходимо до телеграму. Пробачаюсь, пропустив Mint N F T. Ну зараз давайте вже до домена. Натискаємо тик, натискаємо відкрити. Нас перекидує, де ми можемо купити домен. Ось тут ми пишемо ім'я. Дивіться, чим більше ім'я, тим менше платити. Ну, я тут тестував трішки. Ну, наприклад, візьмемо ось це. У нас тут зараз а, газ сімнадцять, якщо в доларах це чотирнадцять. Я тестував десь сьогодні о другій годині, Гвей був сім. Тобто всього потрібно було дев'ять баксів. Це набагато менше, ніж зараз. Тобто за десять баксів на рік ми купляємо собі домен в мережі Ефір. Він не тільки знадобиться на цьому сайті, а інколи потрібно буде на якихось інших проєктах. Тобто, якщо у вас є кошти, виберіть, коли Гвей буде десь шість-сім, і тоді можна його купити без проблем. За це ми отримаємо два і два бали. Це добре, повернемося до попереднього завдання, яке я пропустив. Нам потрібно замінтити N F T та холдити в мережі Ефір. Натискаємо сюди, ось бачимо наші завдання. Переходимо до нашого телеграму і натискаємо тик, натискаємо відкрити. Дивіться, холдити потрібно, якщо у вас ще немає ніякого N F T, тобто ви спочатку натисніть та перевірте, може у вас вже є якесь N F T і вам не потрібно буде його клеймити. Якщо ні, я гадаю, що дешевше за все буде це зробити на MintFun. Натискаємо от сюди, тут ми вибираємо мережу ефіру і тут ми натискаємо Free, натискаємо Mint Now, натискаємо ось сюди і нам потрібно буде два шістдесят вісім, це для комісії. Але якщо ми зробимо, коли Gwei буде менше, то у вас буде десь біля одного, е, півтора долара за N F T. Скажу відхилити, тому що в мене є. Я гадаю, ви зрозуміли, що треба зробити. Повернемося до наших завдань. Тобто, якщо ви це зробите, десь на наступний день, через два, ви зможете сюди зайти та верифікувати вже це завдання і отримати нуль шістдесят дев'ять поінтів. Добре, з цим, гадаю, теж розібрались. Обов'язково, тільки нагадаю, треба це робити, коли Gwei буде шість сім. Зараз в наш час є можливість на такий Gwei. Добре, ми переходимо далі. Нам потрібно зробити голосування. Натискаємо тик, відкрити. Якщо ви проходили Magic Square, то ви можете перевірити, я думаю, скоріш за все, у вас буде це вже голосування, тому що в Magic Square ми голосуємо на снапшотах. Вибирайте любе голосування, натискаємо Yes, натискаємо Vote, підтверджуємо, підписати, все. І так нам потрібно зробити два голосування. Я більше робити не буду, ви, я нагадаю, все зрозуміли, тобто нічого складного тут немає. І це в нас ось це Завдання за це ми отримаємо один сорок один point. Дивіться, тут можна буде зробити ще два вісімдесят два поінти. Тут нам потрібно буде створити своє голосування. Я трішки пізніше, коли собі куплю е, домен в ефірі, то я зможу робити вас адміністраторами, щоб ви приходили і робили своє голосування та отримували за це бали. Обов'язково це зроблю і вам відпишусь. З цим, я думаю, теж ми розібрались, нічого складного. Переходимо до наступного завдання. Тут нам потрібно створити сховище. Натискаємо, відкриваємо. В мене вже є сховище в B N B, але це не підходить. Натискаємо Create New Account. Тут нам вибрати потрібно ефір. Тут теж ефір. Вписуємо любе ім'я, тут теж натискаємо Next і натискаємо Next. Ну, зараз не пройде, тому що тут потрібно, щоб було два-три бакси, щоб воно створилось. Я поки не закидував, ще не бачу сенсу, так як я вже практично добрався до своїх двадцяти п'яти балів. Ну, тут все проходить, створюється, і потім ви натискаєте підтвердити ось отут, Gnosis Safe. Тобто створюєте, натискаєте і натискаєте верифікацію. Ну, обов'язково це потрібно зробити в мережі ефіра. Добре, з цим теж розібрались. Далі переходимо до Guild Pin. Тут потрібно що зробити. Нам треба стати членом п'яти групах та отримати е, п'ятнадцять ролей. Давайте перейдемо до цього Guild. Натискаємо тик, натискаємо відкрити. І дивіться, ми тут конектимо свій гаманець. І я ще вам порекомендую підключити всі соцмережі, які у вас є, щоб не було проблем, коли ви будете заходити до проєкту та отримувати ролі. І у нас ось є така велика кількість різних проєктів. Я залишу невеличку кількість для вас, де можна буде отримати. Тобто ви заходите на будь-який проєкт, натискаєте ось сюди, і ось що нам потрібно. Натискаєте чек. Все добре, ми отримали тут роль. Нічого складного, вам треба перейти до якоїсь групи та поотримувати там ролі. Інколи потрібно буде е, зареєструватись в їх Діскорді е, або підписатись на їх Twitter. І вам потрібно буде заробити п'ятнадцять ролей в різних, е, різних гільдіях. Добре, з цим, я гадаю, ми теж розібрались. На деякі гільдії, де можете отримати ролі, я залишу посилання. Переходимо далі. Ну а коли отримаєте, теж тут натискаєте та натискаєте Verify. За це отримуєте нуль шістдесят дев'ять поінтів. Далі мене цікавить ось це завдання. Переходимо в Telegram, натискаємо сюди, натискаємо відкрити. Тут ми конектимо свій гаманець, вибираємо MetaMask, далі під'єднатися. Переходимо на, на Goerli, натискаємо Get Started. Тут натискаємо Створити. Тут пишемо ім'я проєкту, тут вставляємо ю ар ел лого. Як я це зробив? Я перейшов на свій Twitter, відкрив свою заставку, натиснув правою кнопкою та копіювати посилання на зображення.
Тут також. Потім тут ми пишемо, наприклад, Ukraine Cryptomania, неважливо, щоб більше було двадцяти символів обов'язково. Тут ми, ну, наприклад, давайте скопіюємо наш Twitter. Тут, наприклад, те, що хочете, те можете записати. Тут копіюємо нашу адресу MetaMask. Тут натискаємо і натискаємо Create. І трішки чекаємо. Тут ми натискаємо підтвердити. Добре, створилось. Але я не дуже впевнений, що це все вірно я зробив. Наче все добре. Давайте ще створимо одне, тому що нам потрібно, якщо я не помиляюсь, тут створити... А, тут потрібно створити два, та щоб вони були більше п'ятнадцяти днів. Добре, давайте створимо ще одну про всяк випадок. Я зараз все швидко зроблю та потім вам покажу. Все, друзі, створив друге ен еф ті. Дивіться, я не впевнений, що так спрацює. Так потрібно буде зробити, скоріш за все, в мережі ефіра, але давайте так. Я зробив, перевірю, може спрацює через п'ятнадцять днів та обов'язково відпишусь. Якщо так можна буде зробити в тестовій мережі, це буде досить, досить добре. Гаразд, я сподіваюся, що ви зрозуміли. Переходимо до останнього, що я хотів би вам показати. Ті проєкти, які я вам не показую, вони або досить затратні, або досить складні до виконання. Якщо ви хочете і маєте можливість, ви можете їх зробити. Я показую те, що мені цікаво, і те, що дійсно можна буде зробити. Тобто, дивіться, скільки я зробив, у мене вже двадцять три п'ятдесят вісім. Тобто, якщо я зараз закину трішки грошенят в E N C, я вже візьму свій мінімум, це двадцять п'ять балів, який буде потрібно. Добре, ви це зрозуміли, переходимо до передостаннього завдання. Що нам тут треба зробити? Нам треба тут е, застейкати токен джі ті ес. десять нам буде потрібно токенів, як ми можемо це зробити? Переходимо до нашого поста, додаємо монету джі ті сі, натискаємо на неї та відкриваємо її на CoinMarketCap. Вам потрібно, щоб була мережа ефіра. Вибираємо ефір Mainnet, натискаємо токен. Ось вона у нас є. Як це робити? Просто вибираєте мережу ефіра, натискаєте ось сюди і додаєте її до MetaMask. Після того, як це ви зробили, йдете на свій Binance, шукаєте ось оцю монету та купляєте десь на всяк випадок, купіть п'ятнадцять монет по вісімдесят три цента. Після того, як ви купите, вам потрібно буде перекинути їх на гаманець MetaMask. Я думаю, ви зможете це все зробити, нічого складного. Якщо ви це зробити не можете, пишіть мені в Telegram. Якщо буде таких користувачів досить багато, я вам зроблю ролик, як торгувати на біржах, як купляти монети, як продавати монети, як переводити монети з біржі на гаманець і все таке інше. Добре, зрозуміли всі. Після того, як ми купили монети та перевели їх на гаманець, Ми переходимо ось сюди, де треба буде закинути монети в стейкінг. Дивіться, ось тут ми можемо закинути по п'ять монет. Натискаємо ось тут, закидуємо п'ять монет і натискаємо ось тут, закидуємо п'ять монет. Єдине, що чому я зробив цей пункт останнім, ви поки не поспішайте його робити. Робіть те, що можете, робіть безкоштовні. Чому так? Тому що в нас зараз дев'ятнадцятий сезон і кожні в них сезони проходять по часу. Тобто, якщо ви це зараз зробите, то вам прийдеться повторювати цю процедуру знову. Я гадаю, вам потрібно спочатку набрати максимально балів безкоштовно, потім на тих завданнях, де ви їх отримуєте назавжди, а останнім кроком вже робити це. Або коли на якомусь проєкті нам буде потрібен цей паспорт, а не буде вистачати трішки нам балів, ми можемо зробити це ось тут, і за це ми зможемо отримати один і два, один двадцять сім, тобто два сорок вісім бала. Тобто розраховуйте так, якщо немає такої потребності зараз, ви їх не купляйте. Якщо з'явиться, щоб добити до якоїсь кількості, котра вам буде потрібна, можете застейкати ці монети. Це я вам кажу, як я буду робити, тобто я їх зараз купляти не буду. Добре, я гадаю, з цим ми теж розібралися. І переходимо до останнього пункту. Після того, як ми набираємо вже двадцять п'ять балів, ми можемо перейти знову до гільдії, відкрити її та підписатися на гільдію Gitcoin Passport. Коли ми на неї підпишемось, ми отримаємо десь, давайте глянемо, ми отримаємо нуль шістдесят дев'ять понтів за те, що ми підпишемося на гільдію. На цьому поки все. Я сам ще не зробив, як бачите, двадцять п'ять балів на головному аккаунті, але я вже близько. Трішки треба зробити витрат, але чекаю слушного моменту. Тому що всі завдання, де є затрати, я виконував автоматично через проходження різних testnet. Так що вам теж не раджу поки поспішати, виконуйте все по можливості. Єдине, чому б я зараз виконував, газ дуже низький інколи, всього шість гвей, що дуже і дуже добре. Якщо деяких аккаунтів немає, заводьте та підтверджуйте через там, три місяці, півроку або рік. Тобто вам потрібно зараз почати. А коли цей паспорт буде дуже й дуже нам потрібен, то ми зможемо швидко закінчити де потрібні затрати і скористатися його послугами. Все, друзі, всі посилання, які були в відео, я залишаю В своєму пості в Телеграмі. Посилання на цей пост я залишаю під відео. Також чекаю вас в Телеграмі, залишу також посилання на сам Телеграм та на наш чат, де спілкуємось та по можливості допомагаємо один одному. Також зверніть увагу на проєкти, такі як Islamic Coin, N C X біржа, Magic Square та BitGet біржа. Всі посилання залишаю під відео. Всім гарного настрою та мирного неба. Бережіть себе. До побачення.